Всім доброго тихого дня. У мене кава, поки що тільки кава. Кава з вершками, без цукрозамінника. Сьогодні додала 1 столову ложку. Все, хватить, буду збавляти вершків. Бо то я якщо 10%, я можу 2-3 ложки вершків додати. А зараз у мене 15%, тому однієї хватить. Так, я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І на сьогодні, на 14 серпня, ось моя вага. Так, почитаю зараз коментарі. На сніданок поки тільки кава. Далі не знаю. У мене фарш я дістала вчора з вечора. Буду робити перець. Так. Яночка, завжди вам рада. Думаю, так куплю ваги для продуктів. І таки почну. Дякую вам за все, за мотивацію. І багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Так, Оксана, моя донечка казала мені завжди, <clears throat> що не може терпіти, коли кістки стирчать там, де ребра. Я завжди дивувалась, бо думала, що дівчата тепер хочуть бути худими, але ж ні. Ну, худоба, вона різна. Є здрава худоба, коли людина така, знаєте, як, ну, виглядає, дивишся і видно, що вона здорова. А коли я пам'ятаю тоді, як мене все отут, да, всі кістки випирали, ну, мені це самій не подобалося. І самопочуття було, я б не хотіла б ніколи до такого вернутися. Хоч тоді я була і худа, але щоб сказати, що я була там здорова і в мене самопочуття було на всі 100, ні, такого не було. Я ж кажу, в мене ранок починався з того, що мені терміново треба було щось випити чи поїсти, бо я не знаю, що там відбувалося в мене всередині, воно в мене там все, здавалося, злиплося. А коли людина не має такої великої ваги, коли вона себе легко відчуває, коли в неї, ну, знаєте як, все, так скажем, при собі, оце для мене норма. А це ж таке, там кожен сам собі вибирає. Це я говорю за себе. Так, Наталія, сердечки і пальчики, щиро дякую. Мега Яночка, смачного вам вітання з Кропивницького. Дякую вам. А вам вітання з Полтави. Я вам дуже щиро дякую. Бачу ще ваш коментар. Яночка, смачного, тихої ночі, солодких снів. Бережи вас, Боже. Щиро вам дякую. Нехай і вас Господь Бог також оберігає. І ще бачу, все добре йде, поки не прийде жор, але треба себе перелаштувати. Все рівно час від часу він, я думаю, у всіх є. Я от за собою там, да, дивлюся вже за своїм, ну, відчуттям, скажімо так, 3,5 місяці. То також бувають дні, що ну от взагалі не хочеться. Це ось зараз, коли був третій місяць, за це я взагалі мовчу. Бувають такі дні, от ти там поїв щось і все. І ти реально не хочеш там 5, 6, 7, 8 годин. Взагалі не хочеться їсти. А бувають такі дні, що варіжка не закривається. Буває. Так, Ніна, звичайно, смачна. Набухали різних спецій, а м'ясо курки чи ні, це вже друге питання. Це за ту ковбаску, що я брала від нашої ряби. Набухали різних спецій. Ні, спеції там не чути. Я їх не відчула, ніяких спецій. Та й в самій ковбасці я там їх не бачила так сильно. Не пересолена. Для мене перший, знаєте, як перша ознака якісного продукту, коли він не пересолений. А ця ковбаска, вона така в міру, міру, в міру, міру солена. Тобто, хто не дуже любить там сольоне, от йому якраз підійде. А те, що м'ясо курки чи ні, там воно ж видно, шматочки м'яса, ну все видно.
Жанна, дякую за відео. Всім мирної, тихої ночі. Щиро, щиро вам дякую. Танечка, Яна, дякую вам, Київ, три сердечка. І я вам дуже щиро дякую, дівчатка. Так, Катерина, я заказала з Алі розпилювач для олії. І економія, і щоб не плавало. Дуже гарний варіант. Так, Віолета, смачного, миру та добра. Три сердечка, щиро вам дякую. Лариса, постійно м'ясо точно набридає, але якщо не лінуватися і трошки заморочитися, то в інтернеті зараз море корисних блюд. І ще я міняю приправи, то зразу інший смак. Хоча фрукти мені вже снитися почали, бо я зовсім не м'ясоїд. Так, м'ясо набридає, буває й таке. Я і не думала, що так буде. Були такі періоди. Але я скажу, в цьому є і плюс. От реально є плюс. Є в мене м'ясо в холодильнику, да? От я начебто їсти хочу. Але я знаю, що в мене там курка напечена. І я думаю, ні, знову курка, все, не хочу. Все, я розумію, що не так я вже то їсти хотіла. Бо якби я дійсно, людина, яка дійсно хоче їсти, буде їсти будь-що. От я коли, наприклад, там, да, мені захотілося їсти. Все, я беру їм кисломолочний сир. А якщо я вже думаю, ой, ні, сиру не хочу, то значить не так я вже і їсти хочу. Так, Віолета. Підтримка Яночці, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Яночка, смачного вам, Київ, три сердечка. Таня, щиро вам дякую. Юлія, я можу і молоту каву покласти, якщо текстура страви дозволяє, наприклад, у смузі. Творожне желе, випічку, додаткова клітковина. Молоту каву. Це з гущею? Цікаво, дякую. Жанна, смачного, три сердечка, щиро дякую. Так, Ірина, Яночка, каші, картоплю, цукор не їм зовсім, але вага не зменшується, тому що низький гемоглобін і споживаю гормон. Так, споживаю фрукти 200 грам, які теж не дають можливості зменшити вагу. Якщо яблуко з'їм увечері, то зранку на вагах обов'язково плюс 300. Це вже на протязі 10 років. Кожного свій стан здоров'я і свій метаболізм. 6 сердечок. Щиро вам дякую. Та-да. Здоров'я вам. Мене також колись було із яблуками. Ну, тоді я ще не знала, що воно таке. Я навпаки думала. Яблука. Як мені казали, їж вітаміни, їж яблука. Я їла ввечері. Десь так була 6, 7 вечора. Зима. Хоча я і не любитель яблук, але я їх їла. По 2, по 3 яблука з вечора. Щоб менше хотілося їсти. Ну, звичайно ж, воно не худнулося. Так, щиро вам дякую. Мега Яночка, доброго дня. Дуже цікава інформація. Дякую. Щиро вам дякую. Так. Ірина, проблема в тому, що треба так їсти постійно. Як тільки ви почнете їсти більше, вага знову піде плюсом. Перевірено на собі. На чому би людина не була? На дефіциті, на гречці, там ще на чомусь. Так і буде. Любе харчування. Якщо людина схильна до повноти, особливо людина, яка була більшою там за 100, за 130 кілограмів, в неї не вийде так, щоб зійти там до 60, до 70 і все, їсти все, що хочу, і при цьому не поправлятися. Ні, такого не буде. Я вже говорила, що це процентів 70-80 назавжди прийдеться залишити цього харчування. По-іншому воно вже не буде. Не буде.
І щоб це не було, я ж говорю, хоч шлунок різати, хоч ще щось, все, не буде такого. Звичайно, людина, яка там дійшла, да, до своєї бажаної ваги, буде спочатку там не 2 рази на місяць додавати, да, якісь там, скажімо, із заборонених продуктів, а буде додавати їх з цієї категорії вже 4 рази. Дивиться, ага, вага стоїть, норм. Можна буде взагалі перейти 1-2 рази на тиждень, додавати там, да, якісь продукти, чи якусь випічку, чи якісь каші. Все це можна робити, звичайно ж, з розумом. Обов'язково залишити білкові дні, коли ти бачиш, що вага поплюсувала, там, да, вже 1 плюс 2. Добавилося, да? Зробити дні білкові. Вихід знайти можна. Звичайно, що воно, якщо ж повернути харчування, і повернеться вага, і повернеться ще й більше, не дай Бог. Так, Наталія, смачного. Щиро дякую. Так, Мега Яночка, доброго дня. Мені подобаються ваші відео. Цікаво і зрозуміло все розповідаєте. Дякую вам. Я вам також дуже щиро дякую за підтримку і за увагу, і за коментарі. Таня, Яночка, дякую вам, Київ. Щиро дякую. Так, Яночка, скільки можна в день їсти вершкового масла? 0. Якщо на активному схудненні – 0. Вершкове масло – це жир. Таке, як і сало там, да? Це жир. Тому ні. Двічі в місяць можна. Двічі в місяць можна. Якщо людина вже скине хоча б половину своєї бажаної ваги, можна буде вже внести якийсь свій продукт. Ну, той, що подобається. От в мене в планах це картопля і лаваш. Бо я просто люблю картоплю. Я от зараз, в принципі, перший там ще місяць я про неї думала. Зараз я не можу вже і сказати, що я прям чекаю, коли в мене там вже буде 90 з чимось, щоб я вже прям картоплі поїла. Ні. У мене були дозволені дні, я могла легко піти купити собі там, да, кілька картошин, чи запекти, чи підсмажити. Але немає того вже, немає тих смаків, які були раніше. Я ж так само могла б і морозива купити, і шоколадку купити. Немає вже тих смаків. Але все рівно з часом прийдеться щось додавати. Ну, з того, що я вирішила, це буде картопля і лаваш. І спробую, це ж треба буде дивитися по вагам. Так, Світлана, Яночка, бажаю вам досягти своєї мети. Дуже рада за вас. На жаль, в мене нічого не виходить, не знаю чому, але вага набирається. Якщо ви прибрали всі продукти, алкогольні, все солодке, включає там мед, фруктики, всі булочки, крупи, і вага не йде, це треба піти до лікаря і здати аналізи. Там причина може бути в чомусь більш серйозному. Тому що це, знаєте, як закон такий, людина, коли прибирає шкідливу їжу, да, їсть там невеликими порціями корисну поживну їжу, все рівно організм хоча б перву воду, да, він все рівно її віддає. Ну так у нас от воно влаштовано.
А якщо людина і їсть небагато, да? Ну, в міру, все те, що там треба їй, не об'їдається пельменями, порошками, варениками, такого нічого не їсть, цукерками не закусує. Ну, це було б дивно, чесно, якби я перший місяць оце так просиділа б, як зараз, і в мене б або нуль, або ще б і плюсом пішло, я пішла б до лікаря. Ну, це було б якось, ну, для мене навіть страшно, так я можу сказати. Тому що це завжди так було. <clears throat> Навіть коли я раніше, ну, звичайно, це було не таке харчування, але все рівно в любе харчування, як ми заходимо, да, перше, що ми робимо, прибираємо цукор, хліб, таке все, да? Хай навіть там каші і картопля залишалися. І все рівно перші там дні, да, тижні, все рівно, коли сходила водичка, все рівно ж мінус був якийсь. А якщо нуль та ще й плюсує, треба просто здати, піти аналізи. Бо, я ж кажу, там може бути щось, ну, набагато серйозніше. Так, щиро вам дякую. Яночка, доброго дня, щиро дякую вам за мотивацію. У мене перші дні вага стояла на місці. Ну, це поки ви трішки під'їли свій, підкормили свій організм, отак. Але я відчула легкість. І так за 12 днів мінус 4 кілограми. Це дуже-дуже круто. Ви велика молодчинка. Це дуже круто. Просто супер. Щиро вам дякую. Яночка, доброго дня, смачного вам. Коли купуєте кавун, постукайте по кавунах. Той кавун, де віддає дзвінкий звук і буде спілий. Так і я ж вроді би так робила, він наче був, а виявився не той, що треба. Так, Мега, Яночка, доброго дня. Щиро дякую за мотивацію. Я в млинці додаю куркуму або какао. Також непоганий варіант. Щиро вам дякую. Так, все, пізніше ще почитаю коментарі. Всім тихого, мирного дня, щоб все було добре. І гарних схуднень.